Тобто шкурити її не обов'язково, в принципі, вона добру адгезію має, як мінімум FUNDERMAX. Да? Ось ми обробляємо ті пальці, змиваємо, які у нас є на панелі. Ну, це швидше для там. Немає активатора, візьміть White Spirit, візьміть ізопропіловий спирт на пополам з дистильованою водою. Воно також допомагає це зробити. Далі у нас є така баночка з праймер, Sicatec Panel Primer з кулькою всередині. Це там поліуретан чорного кольору, і 30 секунд треба його перемішати, там всі складники, щоб вони активувалися. І беремо до цієї кульки, що у нас є, меламінова губка, да? Є. Ось вона, меламінова губка, не беріть поролонову, тільки таку меламінову, бачите, така цупка і дуже добра. Чому? Тому що вона набирає рівно стільки рідини, скільки потрібно, віддає на профіль рівно стільки, скільки потрібно, у вас не буде перевитрати цього матеріалу, і у вас не буде по рукам нічого протікати, навіть якщо ви її знавите. Меламін – це ідеальний матеріал для того, щоб наносити будь-які праймери, особливо коли вони дорогі. Бо, в принципі, ця система, вона має свою вартість. До речі, праймер, якщо він вже попав на якусь одежу там або на панель, якщо ви не витерли, то він вже назавжди. Ви тільки механічно його можете звідти прибрати. Так. Залежить від температури і вологості приміщення. І він ось покриває, робить добру адгезію для клею як такого. Бо якщо просто клей нанести на алюміній, то адгезії правильної не буде. Праймер спеціально розроблений для цієї системи. До речі, можна і по чорному металу робити, навіть по фанері. Ми і на фанеру клеїмо, і на МДФ. Але то вже так, з досвіду, бо виробник не рекомендує то робити. Ну, бачите, і те саме робимо з зворотньої сторони панелі, в тих місцях, в тих доріжках. Ну, 40-50 мм то максимальна ширина, яка нам потрібна, бо 40 то мінімум для панелі, для клеєвої системи, для монтажної системи і для клею. Ось воно у нас трохи так висихає. Я вам далі розкажу про наступні моменти. Трохи пахне, да? От розчинювач там всередині є. Ну, трошки мені пахне. Ну, це таке, то не таке, як там Нітропропілової там від інших виробників там рухатися і не зрізати клей. І вона шириною 9 мм. І вона, ця стрічка, тут довжини, по-моєму, 33 метри, і ця стрічка вона тримає панель, поки у нас не сполімеризується клей. Зараз я ще покажу. Оцю стрічку ми завжди наносимо, вже дотримуватися точних інструкцій, да? Як воно там, скільки воно повинно висихати. Ось ми монтуємо нашу стрічку прямо на полицю. Да. Це у нас монтажна стрічка. Вона у нас буде тримати наш фартух, поки не сполімеризується клей. Де-факто стрічка ця тримає дуже добре. Панель 1300 шириною, висотою 1,5 метри, приклеєна на три стрічки по краям і посередині. Якщо так, ну ось ми стрічкою останній наш штрих іде. В принципі, вона добре тримає, ми єдине, що він такої слонової кості.
У нас такого пістолета немає. У нас такого пістолета немає.
Да. А з однієї ковбаси у нас виходить десь 12 погонних метрів доріжки. Щоб ви контролювали витрату матеріалів. Оці праймера всі заворожено слухають звук пістолета. Тренували його, притисли до вершин клея трикутників, до вершин, і могли там на 1-2 мм його трохи порухати, якщо він не рівно стоїть. І потім, уже, коли воно правильно стоїть, уже притиснути сильно до монтажної стрічки. Не перетискати. Тобто не, монтажна стрічка, вона м'якенька, як бачили, да? З дуру можна її зробити пів міліметра, да? Але вона повинна залишити 3 міліметри. Ну, так легко його притиснути і в принципі все. Проставки краще витягнути. Коли ми все притиснули, все зробили, і стрічка вже буде тримати, вони там вже не потрібні.
Почекайте, може, на наступний день для того, щоб у вас він полімеризується 3 мм за добу. Тобто ці ось 12 мм, які тут є, вони конденсуються по 3 мм з кожної сторони. І, в принципі, цього досить для того, щоб воно тримало то все. Тому витримайте хоча б там 6-8 годин, ну, на ніч, а потім вже заповнюйте герметиком, тоді вже можна не пускати туди повітря. Ну, це така ось рекомендація на процес виробництва робіт.